Американський блогер-мільйонник Престон Стюарт, який підтримував Україну та неодноразово робив збори для З С У, приїхав в Україну, щоб особисто познайомитися з нашими військовими та з новими технологіями для безпілотних апаратів.
All right, what's going on, everyone? So we're in uh, Sloviansk here in eastern Ukraine.
Отже, що тут відбувається, друзі? Ми зараз у Слов'янську, на сході України.
So it's pretty wild setup, all things considered.
Загалом ситуація тут досить дика, якщо зважати на все.
Um, you can see some of these buildings, the one behind me, that are kind of boarded up.
Можна побачити деякі будівлі, наприклад, та, що за мною, очевидно, заколочена.
We, as we're driving through town, a lot of these, a lot of the houses, a lot of the buildings have been pretty heavily hit.
Коли ми їдемо містом, багато будинків і споруд зазнали серйозних ударів, але водночас тут дуже цікавий мікс.
Uh, but it's an interesting mix as we get out here. I'll walk into the city street and kind of flip this around.
Я зараз вийду на міську вулицю і трохи розверну камеру. Тут чітко видно, зліва і справа стоять військові машини.
So it's kind of this interesting mix where you clearly got military vehicles lined up left and right here.
По місту ходить багато солдатів, і при цьому є цивільна інфраструктура.
A lot of soldiers walking through town, and you've got a combination.
Ось прямо тут салон краси, перукарня.
There's a beauty shop right there, right? Hair salon. We just came from a coffee shop.
Ми щойно вийшли з кав'ярні, і водночас солдати всюди.
But at the same time, we've got soldiers everywhere. We're relatively close to the Russian lines.
Ми відносно близько до російських позицій, і, знаєте, лише минулої ночі, коли ми тут ночували, безпілотники збивали просто вночі.
And, you know, just last night as we stayed here, there were uh, Shaheds shot down overnight.
Тож це доволі цікава і напружена зона, чим ближче ми підходимо до російських позицій на сході.
So pretty interesting area here as we get uh, closer and closer to the Russian positions in the east.